Вітаю, друзі! шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга свята неділя Великого посту. З неділею будьте здорові! Ви всі знаєте, що я ніколи не палав любов'ю, не був політичним прихильником, не голосував, не підтримував Петра Порошенка. Але наразі, спостерігаючи за тим, що відбувається, як Зеленський разом з Ф С Б клепають чергову справу проти Петра, ну, мовчати в цій ситуації якось дивно. Тим паче, що ця справа стає черговою цеглиною е, при вимуровуванні е, зе режиму. Режиму, який кидає до, за грати політв'язнів, режиму, який відправляє на смерть кращих з кращих. Давайте проговоримо за справу, яку зараз вже намагаються покласти фундамент майбутнього обвинувачення Петру Порошенку за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково під ним напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати справу. Отже, подробиці справи про десять валіз з готівкою з Москви, за якою вже взято під варту одного з охоронців п'ятого президента України Петра Порошенка. На даному етапі слідство вже має документальне підтвердження шляхи валізи з грошима двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року по всьому ланцюжку від наван-, від завантаження е, в літак у Москві до розвантаження в аеропорту в Києві з подальшою доставкою кінцевому бенефіціару на Банковій. Відео з доставкою валіз з грошима з Москви до Києва, про яке згадував адвокат Порошенка Новіков, як про головний доказ у справі, знімалось безпосередньо особами відповідальними за перевезення з метою мати підтвердження на випадок виникнення проблемних питань між відправником, власне, і одержувачем.
Що завантажено в певну кількість, передано в певну кількість. Саме з цією метою на борту літака росіяни, відповідальні за перевезення, розкривали валізи та перевіряли їх вміст, вибірково перераховуючи пачками з купюрами у двісті євро. Також з цією метою показали номер газети за двадцять восьме березня, щоб зрозуміли день перевезення. Це було документування на випадок, якщо хтось потім чогось не дорахується та виникнуть питання, чи довезли всі бабоси. Потім це відео мало бути знищене після того, як сторона одержувача підтвердила доставку. Але з якоїсь причини це не було, власне, зроблено. І потім це відео було виявлено під час обшуку в одного з фігурантів справи. Ну, так кажуть джерела е, в Д Б Р. На питання, навіщо ці гроші передавали з Москви до Києва, в Д Б Р кажуть, що за версією слідства це була неофіційна плата, регулярний хабар за користування пов'язаними з Р Ф структурами, об'єктом в Україні, який Порошенко дав змогу вивести з державної власності. З урахуванням того, що гроші були передані напередодні першого туру виборів, слідство не виключає, що вони були використані в ході передвиборчої кампанії президента України, який діяв на той момент. В розслідуванні справи беруть активну участь іноземні, зокрема американські спецслужби, кажуть в Д Б Р. Наскільки це відповідає дійсності, ну, будемо подивитися. Вони підключили з тієї причини, що літак, на якому перевозили гроші з Москви до Києва, належав іноземній компанії та керувався іноземним екіпажем, стверджують в Д Б Р. Ну, друзі, дивіться, матеріали передані були адвокатом підсанкційного пана Козака. Матеріали явно знімалися працівниками Ф С Б.
Печерський суд ухвалив арешт колишнього заступника керівника охорони Петра Порошенка Вадима Чучковського в справі про десять чорних валіз із готівкою, які нібито були доставлені з Москви до Києва напередодні президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. За версією того ж таки слідства, Чучковський отримав частину цих грошей, а отримувачем був сам, власне, Порошенко. Захист заявляє, що справа сфабрикована, а головним доказом є відео, зняте, ймовірно, Ф С Б в спецзоні аеропорту Шереметьєво. Ну, звичайно, в спецзоні аеропорту Шереметьєво, крім Ф С Б, дійсно, ну ніхто не міг зняти це відео. Або могли з дозволу Ф С Б. Інакше в Шереметьєво це не працює. Справа викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Якщо відео дійсно передав українській владі соратник Медведчука Тарас Козак, а про це йде мова, виникає питання, чи не є це частиною політичного торгу? А якщо його використовують в офісі президента, чи не стає Зеленський інструментом в чужій грі? Чи, можливо, він весь час був інструментом в чужій грі? Сам факт перевезення грошей ще не доводить їх використання в виборчій кампанії Порошенка, якщо таке перевезення навіть мало місце. Якщо єдина доказова база відео, яке не оприлюднюють, справа більше схожа на політичний інструмент, ніж на кримінальне розслідування. Якщо влада Зеленського робить ставку на компромат, який, ймовірно, контролюється Ф С Б, це відкриває простір для маніпуляцій не лише проти Порошенка, а проти самої України, ставлячи її внутрішню політику під зовнішній вплив. А здається мені, що одна башта Кремля, одна з башт Кремля, вирішила, розуміючи, що виборів в Україні не уникнути, зробити ставку на Зеленського, допомогти йому розібратися з політичним опонентом Порошенка. Ну, хоча я особисто, я задавав питання, кажу, навіщо вам Порошенко, деяким представникам там режиму? Кажу, навіщо Зеленський ганяється за Порошенком, оці всі справи, оце все. Порошенка став електорат. Він майже не зростає. Навіщо От Зеленський бігає за Порошенком. У відповідь я почув наступне. Це пунктик. Пунктик Зеленського. Догнати Порошенка. Навіть якщо в нього не буде жодних політичних перспектив, він його буде наздоганяти. Дивлюся я на це і думаю. Тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українців гинуть на фронтах цієї війни. А у них на Банковій жабогадюкінг. Зеленський наздоганяє Порошенка за допомогою Ф С Б. Ну, бо інакше це відео зняти ніхто не міг. А якщо його ще й передав соратник Медведчука Козак, ну це взагалі. Тоді виникає питання, чий же партнер Медведчук? Порошенка чи Зеленського? Чистої води жабогадюкінг. Ганяються один за одним, в, один одного поганяють, а народ, українці, страждають, гинуть і кров'ю спливають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.